Доброго дня, шановні вболівальники. Запрошуємо вас до Горішніх Плавнів, де сьогодні відкривається черговий тур першої ліги. Отже, склади команд: «Гірник-Спорт» у воротах Проценко, захисники Чибуезе, Романенко, Мороз, Черниш, центральні захисники Мороз, Чибуеза, Романенко зліва, Черниш справа. Півзахист Фіон, Кальчук, Молько, атакуюча лінія Посєвкін, Тузенко і атакувальний півзахисник Гора під 89-м номером, головний тренер команди «Гірник-Спорт» Валерій Куценко. Гості сьогоднішнього матчу: «Металург» Запоріжжя, у воротах Байда, захист Страц, Піддубний, Басов, Сокол. У півзахисті у центрі діє Крапивний, Сейдхалілов, Сад також складають центральну зону півзахисту, і на флангах грають Білоцерковець та Могильний. І форвард «Металурга» Буряк, це, можна сказати, відкриття останніх матчів, діє під 11-м номером, головний тренер команди «Металург» Володимир Микитін. Довга передача, тут капітан «Металурга» грає впевнено, виграє верховий м'яч Сергій Басов, але порушення правил проти Посєвкіна. Зараз Посєвкін і Ефіонг. Є стінка у «Металурга», три гравці, четвертий там поруч стоїть. Ефіонг пробиває по воротах. Перший удар. Напрямок воріт, не влучив у ствір воріт. Дивимося повтор. На силу розраховував Ефіонг. Удар був сильний, міцний, але трохи невлучний. Ще раз ось повтор. Помилився при передачі. І тут вже «Металург» атакує. Могильний. Вийшов на ворота. Удар. І перший удар у ствір воріт. І небезпечний момент вже у «Металурга». Ярослав Проценко грає надійно.
Максим Страц. І ось перехоплюють м'яч гравці Гірника. Тузенко. Входить у штрафний майданчик, пробиває. І ось і перший удар у ствір воріт від Гірника Спорт з боку ствір воріт Металурга з боку Гірника Спорт Данило Тузенко. Повтор з лівою пробиває, але на місці Назар Байда. Відзначаємо 19-та хвилина зустрічі. Білоцерковець входить у штрафний майданчик, пробиває. Ще один небезпечний момент від Металурга. 22 хвилина. Ось бачимо. Володимир Білоцерковець. Один в один він грав проти Романенка, обійшов його і правою ногою не встиг заблокувати подачу. Тут дуже небезпечно може бути, не виходить. Не виходить. На підборі там зіграти непогано виходив. Це був Валерій Сад. Непоганий був у нього шанс збільшити кількість своїх забитих м'ячів, оформити шостий гол у сезоні. Металурга Черниш грає на Ефіонга, той вривається в штрафний майданчик. Намагався пробивати в воротах, немає голкіпера у воротах, вже встиг зайняти позицію Назар Байда. Дивіться, ось Черниш грає на Ефіонга, той в один дотик обійшов суперника. І Назар Байда, дивіться, вийшов за межі воротарського майданчика і врятував свої ворота. Сміливо пішов Ефіонг, там також Проценко виходить, і тут Сейдхалілов. Який небезпечний удар був у Сулеймана Сейдхалілова. Дивіться, обробив м'яч, ніхто не пішов на нього. Там Євгеній Мороз намагався блокувати удар. Вже він не встигав, але ось дивіться. Богдан Гора. Навішує на Мороза. І що? Забивають гол Морози. Немає положення поза грою, 1-0. Гірник Спорт відкриває рахунок у матчі. Посєвкін грає на Принца. Передача, і там і трошки не встиг Олександр Кальчук. Пройшла передача від Принца, там підкоригували м'яч його партнери, подивимося. Фіонг та Молько. Там якось.
Такий приємний факт для господарів сьогоднішнього матчу. Тут небезпечний такий простріл був на Буряка від Володимира Білоцерковця. Знову Саїд Халілов відпрацював. І Білоцерковець видав передачу, а там не встиг до м'яча. Руслан Буряк. Відібрав м'яч. Тут Гора грає на Ефіонга. Непоганий вихід. Передача Ефіонга. Ну що, Молько б'є по воротах і завдає удар вище воріт. Дивимося повтор. Ефіонг віддав передачу. Бачимо, що ось настанови, мабуть, були тренера. Завжди будете стежити і не пропустите саме головне. Найцікавіших матеріалів. Тут стійка воріт була у нас. М'яч влучив у стійку воріт Гірника Спорт після атаки запоріжців. Денис Галата зіграв на Сет Халілова, контролював там все Ярослав Проценко, але м'яч влучив у стійку воріт. І на добиванні не пішов там на добивання. Радіон Посєвкін, він у Китай не їде, але ось розвиває атаку. Ефіонг. Непоганий удар у Ефіонга. І на місці Назар Байда. Пам'ятаємо, як Ефіонг створив момент для Молька у другому таймі, а тут вирішив сам виконати удар.